Ем, закордонні спецслужби мали до цього вплив. На сьогоднішню ситуацію мають вплив закордонні спецслужби?
Тут питання не в тому. Питання, якщо дивитися з точки зору Януковича, є момент залучення третіх сторін, але є втрата рівноваги, відсутня помірність і ситуація, коли в тебе є два варіанти виходу з, ем, е, з перехрестя, і обираючи між двома варіантами, ти обираєш той, в котрому ти втрачаєш контроль над ситуацією, і ти сам собі створюєш е, негативні сценарії.
Мгм.
Тобто, в, з точки зору умов, так, зроблені були певні умови. З точки зору втрати контролю, воно м, неправильне обирання. Неправ...
Тоді була б неправильно поступлена, да, тобто ти вважаєш, по картам?
Ну, в нього, виходячи з розкладу, є декілька варіантів виходу з ситуації, але ти м, йдеш в емоцію і втрачаєш контроль над ситуацією.
Давай подивимося в сьогоднішній ситуації участь спец закордонних спецслужб.
Так, в тому числі.
Ну, ми ми знаємо, чим закінчилася та вся ситуація. Любесенькі, ми н ми на напередодні з вами Революції Гідності, ми не говоримо про український народ, який, е, відстоює свої права. Ми говоримо про закулісну структуру, яка щось спонукала, щось спричиняла і до чогось вела.